Я хочу запросити до слова, уже ми будемо скоро завершувати, наберіться терпіння трошки. Значить, запрошую до слова нашого гостя із Києва. Це заступник голови спільного представницького органу сторони роботодавців на національному рівні, генеральний директор спілки підприємців малих, середніх і приватизованих підприємств України Биковець В'ячеслав Михайлович.
Доброго дня, шановні учасники з'їзду. Мені дуже приємно бути сьогодні на цій трибуні, тим більше, що я постійно, коли готувався цей захід, цікавився тим, як відбувається підготовка, і дійсно мав надію, що сьогодні будуть представники органів місцевої влади, будуть народні депутати, але сталося так, як сталося. Тобто, по суті, сьогодні ми всі, я маю на увазі підприємці, роботодавці, промисловці, в більшості випадків говоримо між собою, і дуже жаль, що влада і перш за все ті представники влади, від яких залежить вирішення багатьох питань, про які сьогодні говориться, навряд чи нас почують. Ну, можливо, прочитають, скажімо, ту резолюцію, яка буде прийнята, але знаючи, яким чином опрацьовуються документи в органах влади, ну, в кращому випадку прочитають помічники, керівники якихось там департаментів і підрозділів, відпишуться і на цьому все закінчиться. Сьогодні ви з цієї трибуни в кулуарах і взагалі, коли зустрічаєтесь між собою, говорите про ті проблеми, які є в бізнесі. І сьогодні так само і Віктор Леонідович, і присутні говорили, і проблеми податкової системи, і проблеми оренди землі, і тиск контролюючих органів, питання ліцензування, кредитування і так далі. Це можна продовжувати, десятки, так би мовити, листів паперу списати, і навряд чи всі проблеми вони будуть враховані. Ви згадайте 2010 рік, початок 2011 року, коли було прийнято чи приймався податковий кодекс, і яка ейфорія була в органах влади, що це чи не найкращий податковий кодекс не тільки на пострадянському просторі, а взагалі в світі, і що сьогодні від нього залишилось, коли кожне засідання Верховної Ради він латається, перелатується, і величезна кількість законопроектів сьогодні знаходиться в Верховній Раді щодо внесення змін до податкового кодексу. Віктор Леонідович сьогодні згадував дві суми.
Які стосуються неповернення податку на додану вартість 40 мільярдів і переплачені авансові платежі по податку на прибуток. Вдумайтесь, 60 мільярдів – це по суті кредит, яким бізнес кредитує сьогодні державу. Для того, щоб вам, кожному з вас, взяти кредит і, скажімо, піти до банку, взяти кредит, значить, ви повинні забезпечити дві застави, так би мовити, в сумі від суми того кредиту, який ви просите. І, ну, як мінімум, я не знаю, там 28-30% це ті відсотки, під які вам запропонують кредит. Чому, скажімо, сьогодні держава, взявши в бізнесу такі величезні кошти, ніяким чином, мало того, що вона не повертає, так вона й не відшкодовує ті збитки, які несе сьогодні бізнес. Я повинен сказати, що ми в проведенні переговорів по укладенню генеральної угоди на 2013-2015 рік запропонували, щоб було розроблено методику відшкодування суб'єктам господарювання тих збитків, які надаються за невідшкодування ПДВ. І Міністерство фінансів стало стіною проти цієї норми. І, на жаль, ми не змогли домовитися, вона сьогодні віднесена в розбіжності. Тому є проблеми в тому, щоб домовитися, і, на жаль, не завжди держава дослуховується до бізнесу. Друге питання, яке стосується і на якому я хотів би загострити увагу і попросити вас, щоб ви так само втрутилися. Сьогодні уряд розробив законопроект про запровадження реєстраторів розрахункових операцій, а простіше кажучи, касових апаратів для тих суб'єктів господарювання, які здійснюють торгівлю імпортованими товарами. Ви розумієте, що це стосується не тільки, скажімо, там супермаркетів, якихось магазинів, а це стосується всіх, без винятку, суб'єктів господарювання, незалежно від того, на спрощеній чи на загальній системі вони працюють. І цей законопроект вперто проштовхується урядом. Його вже один раз зняли з обговорення на засіданні Кабінету міністрів, але є доручення прем'єра, щоб він все-таки був доопрацьований і знову буде подаватись до парламенту. Тому, звичайно, я звертаюся і до тих підприємців, роботодавців, проблема, яких зачіпає ця проблема, щоб ви все-таки долучилися до цього процесу, тому що нам надзвичайно важливо знати вашу думку і вашу точку зору.
Сьогодні так само наголошувалось на питанні, яке стосується діяльності контролюючих органів. Звучали цифри 70 контролюючих органів, скільки все це коштує і так далі, і так далі. Давайте згадаємо 2006 рік. Тоді було прийнято закон, і він вступив в дію, про загальні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Лише 8 контролюючих органів, тобто ті, які здійснюють перевірки, не підпадали під дію цього закону. За 6 років вийшли з-під дії цього закону 13. Тобто сьогодні 21 контролюючий орган, по суті, різними змінами, внесеними до цього закону, вибив собі право безперешкодно проходити на підприємства, не керуватися нормами цього закону, не виробляти відповідні критерії, тобто не підпадати під норми і дії цього закону. Я хочу вам сказати, що Федерація роботодавців України розробила національний реєстр контролюючих органів. Він був презентований 16 квітня, і згідно з цим національним реєстром будь-який підприємець може зайти на електронну адресу реєстру та отримати всю інформацію про контролюючі органи України, їх повноваження, підстави, періодичність та тривалість перевірок. Він має можливість долучитися до удосконалення реєстру, проінформувати про неправомірні дії контролюючих органів, заповнивши анкету на сайті реєстру. Я хочу сказати, що це спільна наша така робота, і просив би і об'єднання роботодавців, і кожного із вас, щоб ми спільними зусиллями проштовхували, так би мовити, цей національний реєстр, тому що є розуміння зі сторони Кабінету міністрів, прем'єр-міністра, і, по суті, бізнес взяв на себе, так би мовити, всі залучив ресурси для того, щоб його розробити. Тепер ми повинні все зробити, щоб цей реєстр працював, тому що якщо ми його зробивши, не будемо продовжувати цю роботу, безумовно, що це буде марна праця. Ще один момент, на якому б я хотів звернути увагу, і сьогодні про це говорилося, це питання, які стосуються дозвільної системи і ліцензування, отримання різних дозволів і погоджень. Згадайте той же закон про дозвільну систему, який мав реформувати її, і за рахунок того, що будуть створені дозвільні центри, підприємці мали би можливість в одне вікно, в один офіс прийти, отримати будь-який дозвіл і погодження. На жаль, у багатьох регіонах ситуація складається така, що, мабуть, якби під дулом автомата тих представників дозвільних органів посадили в ці дозвільні центри, вони б все одно мали можливість якимось чином вийти для того, щоб співпрацювати окремо з кожним підприємцем Зрозуміло, для яких цілей, тому що, по суті, закон обмежив їх в цих правах, і вони, по суті, не спілкуються з підприємцями. Але все-таки знаходять лазівки для того, щоб консультувати, для того, щоб приймати документи поза межами дозвільних органів. І ще одне питання, на якому я хотів би зосередити вашу увагу, я завершую. Це питання, знову ж таки, яке стосується перевірок, але воно для вас дуже важливо. Згідно з прийнятим законом про організацію роботодавців, цим законом надано право представникам організації роботодавців брати участь в перевірках суб'єктів господарювання. Про що це говорить? Що будь-яка організація роботодавців, куди входить той чи інший роботодавець, делегує свого представника, і він є присутнім при таких перевірках. Він має право консультувати роботодавця, він має право підписувати разом з роботодавцем акти перевірок, які складаються. Він має право вчиняти інші дії, які передбачені законом. Федерація роботодавців розробила методичні рекомендації, і вони буквально нещодавно затверджені, ми їх вам надішлемо. І прохання користуватися цією можливістю, тому що це є запорука того, що контролюючі органи менше будуть допускати тих чи інших порушень, проводячи перевірки. Я хотів би сказати, що безумовно, те, що робиться, скажімо, робить Федерація роботодавців, спільний представницький орган, інші об'єднання підприємців і роботодавців, але окремі моменти, вони робляться окремими цими організаціями, окремими цими об'єднаннями. І сьогодні дуже багато звучало закликів до того, щоб всі об'єднувалися в одну велику потужну силу. Зрозуміло, що тільки якщо ми будемо об'єднані, якщо ми будемо спільно діяти в тих напрямках і в вирішенні тих проблем, які сьогодні у нас існують, тільки спільними зусиллями ми їх можемо вирішити. Дякую за увагу.
Добре, дякую.